Ми маємо визначити координати вектора за відомими точками. Ми знаємо, що завжди від координат кінця потрібно віднімати координати початку. Кінець відповідає точка L. Отже, для того, щоб знайти вектор ка ел, ми від координати точки L віднімаємо координати точки К. Мінус один віднімаємо три, мінус чотири. Далі два віднімаємо два, нуль. І нуль віднімаємо чотири, мінус чотири. Ось такими є дані координати. І ми бачимо, що це відповідь Б. Далі спрощуємо вираз, відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тому два а мінус три бе плюс два а. Змінюємо знаки в дужках, якщо перед дужками стоїть знак мінус. У нас є подібні два а і плюс два а. Разом чотири а мінус три бе. Результат чотири а мінус три бе – це відповідь Б. Далі розв'язуємо нерівність одна третя х більше рівне мінус шести. Для того, щоб знайти х, ми маємо поділити на відомий множник одну третю. Це додатнє число, тому знак нерівності залишиться тим же. Далі мінус на плюс буде в результаті мінус, і потім для того, щоб шість поділити на одну третю, ми маємо шість перших помножити на обернений дріб три перших. В результаті будемо мати більше рівне мінус вісімнадцяти. Це від мінус вісімнадцяти включно до плюс нескінченності відповідь А. Зверніть увагу, що ми могли б цей самий результат отримати, коли б в оцій нерівності ліву і праву частину помножили на додатнє число три, не помінявши, звісно, при цьому знак нерівності. От якщо ми помножимо, то тут три і одна третя скоротяться і буде х більше рівне мінус вісімнадцяти. Той самий результат. Далі коло вписано в квадрат. Потрібно визначити периметр квадрата. Ми бачимо, що сторона квадрата дорівнює діаметру кола. А отже, сторона квадрата буде дорівнювати дванадцяти.
шість множимо на два, отримуємо дванадцять, це сторона квадрата. Периметр квадрата складається з суми чотирьох рівних сторін. Або чотири ми множимо на дванадцять і отримуємо сорок вісім. Відповідь Г. Розглядаємо діаграму. Нам потрібно знайти, якою може бути кількість проведених занять у Zoom. Як ми бачимо, Zoom, кількості проведених занять у Zoom відповідає половина нашого круга. Тому, якщо весь круг – це дев'ятсот занять, то половина – це чотириста п'ятдесят занять. Отже, відповідь В. Обчислюємо. триста кілометрів водій проїхав містом. За кожні сто кілометрів пробігу містом він витрачає шість літрів пального. Тому, так як триста кілометрів в три рази більша відстань, ніж сто кілометрів, то для того, щоб знайти, ми шість множимо на три, і це стільки літрів витрачається містом. Далі, за містом він проїхав решту з тисячі кілометрів, а це сімсот кілометрів. І на кожні сто кілометрів витрачав чотири літри, тому ми чотири множимо на сім і додаємо ці величини. вісімнадцять додати двадцять вісім, як ми бачимо, це сорок шість літрів, відповідь В. Формула для обчислення об'єму циліндра. Об'єм циліндра обчислюється за формулою π r у квадраті h. Нам відомо, що і радіус, і висота дорівнюють r. Тому ми будемо мати π r у квадраті, замість висоти ставимо r, і в результаті маємо π r в третьому степені. Π r у кубі – це відповідь Б. На рисунку зображено графік функції. Точка х нуль і мінус два координати належать графіку цієї функції. Дивимося на графік. У нас y дорівнює мінус два. Ведемо до графіка і бачимо, що в даному випадку х буде дорівнювати мінус трьом. Отже, варіант Д. Наступне завдання. В рівнобедреному трикутнику А Б дорівнює Б С. От у нас рівнобедрений трикутник.
Б К бісектриса кута Б, Б К бісектриса кута Б, і К належить стороні А С. Які з наведених тверджень є правильними? Ми знаємо, що взагалі в рівнобедреному трикутнику бісектриса проведена до основи, а це основа є водночас і висотою, і медіаною. А Б плюс Б С дорівнює А С твердження невірне. Б К перпендикулярно до А С вірне, тому що це і визначає, що Б К є висотою нашого трикутника. І А К дорівнює К С також твердження вірне, це означає, що Б К медіана нашого трикутника. Отже, вірні друге і третє твердження, і це відповідь Г. І далі ми маємо скоротити дріб два ікс у квадраті y, що ділиться на вісім ікс ігрек у п'ятому. Ми скорочуємо числа два і вісім на два, чисельнику один, знаменнику чотири. Далі х у квадраті х скорочуємо на х, залишається х в чисельнику. Y, y в п'ятому скорочуємо на y, в чисельнику одиниця можна не писати, в знаменнику буде y в четвертому. Показники при діленні віднімаються. В результаті ми маємо х, що ділиться на чотири ігрек в четвертому, і це відповідь D.